Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, перша неділя Святого Великого Поста. Ця неділя називається неділею Торжества Православ'я. В цей день Свята Церква приносить подячні молитви Богові за те, що Господь зберіг нас в своїй церкві і дає нам можливість наслідувати вічне життя і спасіння. Господь створив людину як вінець всього творіння, але людина не зберегла своєї вірності Богові, людина відступила від Бога, согрішила. Людина відвернулася від Бога, але Бог не відвернувся від людини. Нас раді чоловіка нашого раді спасіння Господь сходить з небес і воплощається від Духа Святого і Марії Діви і стає людиною. Нас раді чоловіка нашого раді спасіння Господь терпить страсті, страждання на хресті, на хресті розриває рукописання наших гріхів і вириває нас із влади дьявола, забирає нас із руки Його. Господь на хресті, як людина, помирає, але як Бог воскресає із мертвих і своїм воскресінням воскрешає все людське, весь людський род, все людство. Через своє воскресіння Господь знову повернув нам дар вічного життя і блаженства, повернув нам втрачений рай. Господь возноситься на небо і посилає нам Духа Святого, котрим Господь наповняє, оживотворяє свою церкву, яку Господь створив своєю чесною кров'ю для нашого спасіння. І в церкві Господь перебуває з людьми завжди до скончання віка, особливо перебуває. У всьому світі Господь перебуває як Творець, як Господь, як Бог, а в церкві Господь перебуває як Богочоловік. В церкві Бог дає нам вкушати своє пречисте божественне тіло і пити свою пречисту божественну кров, і через причащення святих тайн робить нас способними вміщати в собі дар вічного життя і спасіння.
Церква – це створена для спасіння людини, для людини. І вона наповнилася людським змістом, тобто людьми. Перші члени Святої Церкви Христової – це були апостоли, ближні учні Спасителя, але потім віра розповсюдилася по всій землі, і в церкву війшли люди всіх континентів, всіх соціальних положень, расові, незалежно від расової приналежності, всі війшли у склад цієї святої церкви, яку Господь заснував для нашого спасіння. Дьявол був посоромлений, але злоба ніколи не перестає. І дьявол почав боротися проти церкви Христової, тому що він побачив, що через церкву люди знову повертаються в рай, знову получають дар вічного життя і блаженства. І дьявол боровся проти церкви Христової перші 3 століття таким грубим, простим образом, просто нищили тих, хто вірив у Христа. Якщо узнавали, що людина вірить у Христа, то її схоплювали і предавали смерті. І диявол думав, що таким чином він знищить церкву, що люди будуть боятися смерті і перестануть вірити в Бога, вірити в Христа як Сина Божого, як Спасителя світу. Але, як сказав один християнський письменник, що кров мучеників стала сіменем християнства. Одного вбивали, на його крові появлялося 10. Убивали 10, на їх крові появлялося 100 і більше. І тоді, коли вже було видно, що церкву таким чином не можна знищити, було такий Божий промисел, таке помишлення про нас, церква отримала свободу. Офіційну свободу існувати в Римській державі. І вона получила права на рівні з іншими релігіями. Церква почала розвиватися, бурно розвиватися. Але диявол не перестав боротися проти церкви. Він почав вже боротися ізнутрі. То він знаружи давив церкву, хотів задушити її, а тепер знутрі він намагається її розложити, розкласти, щоб привести її, в розложення.
І почав сіяти єресі і розколи. Що таке єресь? Єресь – це заблудження, неправильне вчення. Розкол – це коли одна частина відділяється від іншої частини. Він почав сіяти єресі і розколи. І єресі, якими дьявол старався людей вирвати із церкви, це були в основному навкруг другої іпостасі Святої Живоначальної Троїці, нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. Колись праведний Симеон, коли взяв Богомладенця у Єрусалимському храмі, то сказав такі слова, що це лежить на падіння восстання многих і предмет пререкань. Тобто про Спасителя завжди говорили, завжди спорили. І диявол у цих спорах сіяв свої заблудження. І люди почали вчити неправильно про Спасителя. Перша єресь – це була єресь аріанства, потім ще були інші єресі, які вчили неправильно про Спасителя, про Святу Троїцю і про Божу Матір. І на кінець остання єресь – це єресь іконоборців, яка охватила людські уми. І суть цієї єресі була в тому, що єретики відкидали почитання ікон, поклоніння перед іконами. Вони називали це ідолопоклонством. А православні сказали, що це не є поклоніння предмету. Коли людина кланяється образу, то поклоніння йде не цьому предмету, якому вона кланяється, а тому, хто зображений на цій іконі. Тобто, поклоняйся образу, наше поклоніння переходить до первого образа. Ця єресь в свій час теж охопила уми, серця багатьох людей, і особливо вельмож, правителів, князів, царів, імператорів. І православні мужньо захищали своє вчення про іконопочитання. По цій єресі був скликаний Сьомий Вселенський собор в 787 році. І ця єресь була засуджена. Але рішення було прийнято, а життя продовжувалося так, як воно йшло. В тюрмах сиділи ті, хто вчив правильно про ікони, хто почитав ікони, сиділи в тюрмах, в темницях, в заключеннях, в ізгнаннях.
І пройшло 55 років після Сьомого Вселенського собору, коли восторжествувала православна віра. Дружина, супруга імператора Феофіла, такого ярого іконоборця Феодора по імені, була тайною почитательницею святих ікон. І коли чоловік її помер, то вона з патріархом Мефодієм вирішили повернути тих людей, які страждали за іконопочитання, і дати людям можливість принести ікони в святий храм і молитися перед ними. І було велике торжество, коли повернулися ізранені, ізувечені люди з тюрем, із заточень, з ссилок. І коли вони один з одним зустрілися і обнялися братським об'яттям і розказували один одному, що вони перетерпіли, була велика радість серед православних християн, тому що восторжествувала істина православного вчення про святі ікони. І по цьому случаю був скликаний собор у 842 році, і було там затверджено торжество православ'я. Було проголошено про те, що православна віра восторжествувала над всіма єресями і розколами. І з того часу, під час Святого Великого посту, кожен у першу неділю, кожен рік у нас, у нашій церкві, звершується молебен, торжественний молебен, подячний молебен Богові за те, що Бог дав нам торжество віри. І сьогодні ми молилися і дякували Богові за все, і просили Бога, щоб Бог допоміг нам і далі зберегти чистоту святої православної віри і передати її своїм нащадкам, щоб вони також мали можливість бути чадами вічного спасіння і життя. Чому торжество православ'я звершується у піст? Тому що православна віра – це віра, яка утвердилася тими людьми, які жили в пості і молитві. Постом і молитвою люди пізнавали Бога.
поєднували себе з Богом і утверждали святу православну віру, доказували, що вона є правильна, доказували її не просто своїм вченням, своєю філософією, а своїм життям. Вони самі переконалися на собі самих, що ця віра є правильна, ця віра є спасительна, ця віра, як ми говоримо, отеческа, і ця віра, яка веде людину до вічного спасіння життя. Тому торжество православ'я звершується саме в святий Великий піст. Історики говорять, що про єресі можна сказати так, що єресі – це заблудження, неправильне вчення про Бога. І люди, які далекі від Бога, у яких інтереси зосереджені тільки на земних всіх благах, цим людям яка різниця, який був Спаситель, чи єдиносущний Отцу, чи подобосущний Отцу, їм це все абсолютно їх не інтересує. Їм головне, щоб Спаситель дав їм благословення, допоміг їм, щоб вони тут на землі утвердилися, обагатилися і так далі. Но людина, яка живе в церкві, їй не байдуже це, тому що вона знає, що неправильне вчення про Бога лишає людину можливості знайти Бога і поєднатися з Богом, а значить лишає можливості її бути наслідником вічного життя і спасіння. І ці єресі настільки глибоко діяли на людський род, що історики говорять, що єресь іконоборства, вона розділила Захід і Схід. Схід був склонен до іконоборства. Вони всі були почитателі іконоборчої єресі. А Захід був почитателем святих ікон. Вони почитали ікони. Схід відкидав ікони, Захід почитав ікони. Це вроді нічого, а на цій основі між Заходом і Сходом появилася велика бреш, така пролом, розкол, який довів до того, що Велика Римська Візантійська імперія розділилася на Західну і Східну, і цей розділ, він існує до сьогоднішнього дня. Так що треба берегти чистоту святої віри не тільки для того, щоб бути наслідником вічного життя і спасіння, але навіть для того, щоб на землі бути єдиними, щоб ми не розділялися духом. Якщо ми будемо духом єдині, то ніхто нас і тілесно не розділить. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, Берегти чистоту святої православної віри, бути християнами не тільки по назві, а по житті, тобто жити по святим божественним заповітам, які людину роблять священною, подобною до свого Творця. Божественні заповіді – це ті закони, які дають людині можливість на своєму досвіді переконатися в істині своєї віри і в тому, що Бог створив людину для того, щоб людина була наслідником вічного життя і спасіння на небі, у Христі Ісусі Господі нашим, якому одна слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.